Черкаси – це простір, де історія та сучасність сплітаються в єдину розповідь про розвиток, амбіції та невпинний рух уперед. На його вулицях, немов гриби після дощу, почали з'являтися нові освітні осередки. Ці будівлі, з їхніми скляними фасадами та високотехнологічними лабораторіями, стали символом нової ери для Черкас, ери інтелектуального прориву. Це була можливість вирватися за межі звичного, знайти своє покликання та отримати інструменти для втілення найсміливіших мрій. Це були цеглинки, з яких будувалося майбутнє цілої громади. Місто продемонструвало, що інвестиції в освіту – це найцінніший капітал. Випускники місцевих вишів створювали інноваційні стартапи, впроваджували нові технології на виробництві, розвивали сферу послуг та культуру. Громаду, об'єднану спільними цінностями, повагою до знань та прагненням до розвитку. І цей невпинний процес, запущений десятиліття тому в аудиторіях та лабораторіях Черкас, відкриває шлях до майбутнього. Майбутнього, яке Черкаси будують уже сьогодні.